Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І мова сьогодні йтиме про парфум від українського виробника зі смачною назвою «Цукерка», про який я дізналась минулого року від пані Світлани з каналу «Жінка Аромат». Вона приділила увагу кожному з дев'яти ароматів в окремих відео, і її можна сміливо назвати амбасадоркою бренду «Цукерка», тому що після її розповідей я помітила, що на сайті деякі аромати навіть зникли. І я свій парфум замовляла на сайті Make-up і звернула увагу, що виробництвом парфумерії бренд «Цукерка» почали займатися з дві тисячі двадцять першого року, а до того вони створювали м, своєрідні ласощі для тіла, це і скраби, і лосьйони, і піни для ванни. І мені ще сподобалось креативний підхід саме до назви своєї продукції. Ось, наприклад, рідкі патчі «Ранкова допомога». І цікаво спостерігати саме за назвами, і одразу хочеться, наприклад, взяти якийсь флакон з ароматом глінтвейн біля каміну і уявити, як саме може пахнути аромат глінтвейну, який ми вживаємо біля каміну, або квітковий букет, які саме квіти в тому букеті знаходяться, або морозна вишня, яка вона на смак і яка вона на аромат. А мова сьогодні йтиме про особливий для мене парфум. Він мені сподобався з першого нанесення, і його назва нині актуальна, тому що зараз кінець осені, Осінній ранок. Зовнішнє оформлення досить лаконічне, це картонна коробка і флакон об'ємом двадцять мілілітрів у чорному склі. Також існує об'єм п'ятнадцять мілілітрів, це прозоре скло, і також можна замовити пробники. Єдине, що я не знайшла інформацію, хто парфумер, і було б цікаво дізнатись, хто створює парфумерію для українського виробника. Ще також звернула увагу, що флакони можна розкручувати, і цілком можливо в майбутньому їх можна буде перезаповнювати. І флакон в двадцять мілілітрів розкручується, і в п'ятнадцять мілілітрів також можна розкручувати. Отже, мій аромат «Осінній ранок». Мені подобається оформлення і якісний пульверизатор. Нанесу його на себе, щоб поновити свої ольфакторні емоції.
Осінній ранок заявлений як парфум для жінок. Я дозволю собі з цим не погодитись, тому що це для мене універсальний унісекс, і він загадково розкривається на чоловічій шкірі також. А парфумерна піраміда наступна. В стартових нотах бергамот, фіалка, чорний чай, в нотах серця кориця, листя тютюну та перець, та в базі аромату заявлений мускус та оливкове дерево. Для мене ж цей аромат пахне дещо інакше, аніж парфумерна піраміда, яку я щойно озвучила. Тому що з першого нанесення в ньому відчувається характерна в'язкість та це ніби духмяне печене яблуко, яке з такою в'язкою структурою, кисло-солодке. І аромат яблука, він прекрасний. Я знаю, що не всі полюбляють яблуко в парфумерії, а мені ж, навпаки, дуже подобається, особливо печене яблуко, коли в нього додати спецій, і у вигляді спецій в ароматі заявлена кориця, яку я неактивно відчуваю, а в ароматі я навпаки відчуваю навіть якусь характерну амбровість та маслянистість. Припускаю, що це за рахунок оливкового дерева. Деревини швидше ні, аніж так. І перець додає терпкості аромату. І, наприклад, коли я його наносила на чоловіка, то чоловік одразу виокремив фрукт, але сливу. Дуже цікаво, що бергамот, який заявлений у старті, тут не відчувається, тому що це цитрус, а в ароматі я відчуваю навпаки якусь м'якість. І не цитрусові фрукти, а навпаки солодкі. Це ніби справді осінній врожай і фрукти з осінніх дерев, вони віддають такий характерний аромат, ні з чим не зрівнянний. Я вважаю, що назва «Осінній ранок» влучно підібрана, тому що вона ніби окреслює те відчуття осіннього ранку, тієї осінньої прохолоди на світанку, коли сонце пробивається крізь опале жовте листя, підігріває його, і воно підіймається над землею. І ми ніби за допомогою органу нюху його відчуваємо, а і органом дотику, коли легка прохолода проходиться по тілу, і коли Звуки природи ми відчуваємо не лише органом нюху, а і органом дотику. От саме таке легке шелестіння і легкий дотик відчувається в ароматі з першого нанесення. Потім, коли він загрівається на тілі, коли дещо ніби підтоплена олійка духмяна з ароматом яблука починає розтікатися по тілу, і хочеться його постійно вдихати. І, на мій подив, стійкість у цього аромату дуже і дуже пристойна. Це і не дивно, тому що тут заявлена концентрація саме парфум, і я його відчуваю впродовж цілого дня. Можна навіть його не поновлювати, і ввечері я буду вловлювати акорди ось тих в'язких, злегка фруктових, яблучних відголосків, які потім дещо трансформуються і починають звучати дещо, можливо, пудрово. Інколи в ароматі відчувається ще й, можливо, за рахунок ноти чаю, який там заявлений, але я відчуваю навпаки якусь навіть лимонадність або, можливо, компотність, коли фруктовий чай ми заварюємо і ще й додаємо туди трішки сухофруктів, характерний такий теплий аромат, ніби димом в'ється, і ось цей момент також відчутний. Можливо, це саме дає і нота тютюну. А кому б я рекомендувала цей аромат? Мабуть, абсолютно кожному. Враховуючи і доступність, і якість ароматів бренду «Цукерка», та можливість замовити пробники, і великий плюс, що на цей аромат дуже позитивно реагують діти. І можна аромати замовити на сайті Makeup, і на офіційному сайті, і також інші аромати викликають велику зацікавленість, в першу чергу своїми назвами. І кілька слів хочу сказати про шлейф та проекцію аромату «Осінній ранок», тому що саме на нього відреагували мої колеги. Після обіду запитали, що саме на мені за аромат. Я була навіть здивована, тому що я його наносила вранці, впродовж дня не поновлювала, він в мене був з собою, і я з гордістю показала, що ось це аромат від українського виробника. І роблю висновок, що шлейф достатньо тривалий і проекція відчутна на відстані витягнутої руки.
Отже, такою була моя розповідь про осінній ранок від Цукерки. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим брендом та які ваші улюблені аромати. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!